Вітаю з Різдвяним святвечором і бажаю миру, розуміння дорогих людей, благополуччя, радості душі, терпіння і натхнення. Нехай разом з добрим святом в твоє життя впевнено крокує щастя, нехай все, що серце загадає, неодмінно збудеться.
До нас в гості зірочка прийшла, щоб розказати про історію Різдва. Це було більше двох тисяч років тому. Людям в ті часи жилося дуже важко, але вони вірили, що на землю з'явиться Спаситель. Так і трапилось. Коли Марія з Йосипом прийшли до міста Віфлеєму, їм не було де заночувати, тому вони зупинилися в печері, де ночувала худоба. І в ту ніч на світ з'явився малюк. Це був Син Божий. Марія з Йосипом знали про це, адже перед тим до Марії з'явився ангел і сповістив її про те, що вона народить Сина Божого. Про народження Ісуса Христа ангели сповістили волхвів, які поспішили принести дари немовляті та Марії. А щоб їм легко було знайти дорогу, Господь на небі запалив найяскравішу зірку. Пізніше Ісус виріс та прожив життя задля спасіння людства. Кожен його вчинок був наповнений добром і любов'ю. Йому довелося навіть загинути заради людства. Але це вже інша історія. І з тих пір християни всього світу святкують свято Різдва, тобто день народження Сина Божого на нашій землі. Напередодні Різдва відбувається свята вечеря, коли господиня готує дванадцять пісних страв. Головною стравою є кутя. На столі обов'язково запалюють свічку, а також перед початком вечері промовляється молитва. На Різдво ходить по хатах вертеп. Це коли люди переодягаються в козу, пастушків, царя Ірода та інших персонажів і розповідають людям про народження Христа, а також колядують. Головним атрибутом вертепу є різдвяна зірка, як символ Віфлеємської зорі, яка сповістила світ про народження Ісуса Христа. А колядки – це такі пісні, у яких розповідається про народження Сина Божого.
У день Різдва люди вітаються словами «Христос народився» і відповідають на це «Славімо Його!».
Ще колядую. Час матусі донечка, мов краплинка сонечка. Ще колядую, новину віщую. Ісус народився, світ благословився. Ви, діти, новині, а гостинчики мені.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, настане святвечір, буде ялинка. Буде колядка в кожній хатині, буде свято в усій Україні.